Добрий день. Сьогодні 28 січня 2026 року. Проводиться засідання земельної комісії. З чотирьох членів присутні три і запрошений начальник відділу земельних ресурсів і природнього просторового планування. Отже, до розгляду у нас є 14 пунктів. Пропонований перелік питань відділом земельних ресурсів та просторового планування для винесення у порядок денний з послідуючим розглядом їх 89-ї сесії 8-го скликання Дубовецької сільської ради 30 січня 2026 року. Отже, перше питання про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови орієнтовною площею 0,2 га у межах населеного пункту село Дубівці, вулиця Незалежності, 20 сотих. Так?
Добрий день, шановні члени комісії, запрошені. Питання, винесені на розгляд сьогоднішньої сесії, вони є такі, винесені на розгляд сьогоднішньої комісії, є такі, які дуже актуальними, і їх вирішення необхідне для того, щоб, перше, вирішувати питання земельного ресурсу Дубовецької сільської ради, друге, ефективне використання земель, третє, наповнення бюджету сільської ради. Перше питання, це питання стосується відведення земельної ділянки для колишньої старої котельні, нежитлове приміщення в центрі Дубівців. Кілька причин. Перше, ну, не може бути в центрі громади, ну, стояти ота розвалена будівля в тому стані, в якому вона є на сьогоднішній день. Будівля знаходиться на балансі Дубовецької сільської ради, є комунальною власністю. <clears throat> Попередні спроби відділу економіки, соціального розвитку у пошуках реального інвестора, щоб хтось взяв цю будівлю в оренду, викупив, ну, нічим не закінчилися, тому що такий технічний стан, це є найперше. Ну, прийнято рішення, і на підставі прийнято рішення ще 88-ї сесії про включення даного об'єкту у перелік об'єктів малої приватизації Дубовецької сільської ради з послідуючим виставленням цього об'єкту на аукціон, щоб купили його на аукціоні. Для того, щоб виставити на аукціон, об'єкт має бути із відведеною земельною ділянкою. І саме цим аргументовується при винесенні даного рішення.
Добре. Хто за? Саранчук.
За.
Луцак Андрій. Возняк за. Рішення прийнято. Друге питання. Про розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови орієнтовною площею 0,18 га у межах населеного пункту села Тустань, вулиця Галицька, 41.
88-ї сесії Дубовецької сільської ради прийнято рішення про викуп об'єкту нерухомості нежитлове приміщення у селі Тустань для послідуючого розміщення ветеранського простору як такого. Це обов'язковий, ну, на це є відповідна постанова Кабінету міністрів по ветеранському простору, і зрештою нам цього треба, тому що у нас більше 400 хлопців захищають нас, захищають Україну, вони прийдуть сюди. Цей ветеранський простір буде багатофункціональний виключно для учасників бойових дій, воїнів Збройних сил України, які на сьогоднішній день захищають Україну. Він дуже потрібний життєво. Знову ж таки, потрібна земельна ділянка. І цим викликано прийняття даного рішення.
Добре. Саранчук Василь. Луцак Андрій. Возняк за. Переходимо до третього питання. Про розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, відведених під місця поховання.
Це є цвинтарі. Для того, щоб ми могли огороджувати цвинтарі, нам потрібна чітка межа цвинтаря. Поки що, виходячи з бюджету сільської ради на 2026 рік, наявних на сьогоднішній день стану, ресурсного стану, фінансового стану, ми можемо оформити документації, технічну документацію з інвентаризації земель під місця поховання на п'яти цвинтарях. Це Дубівці в першу чергу, там, де ми вже воїнів ховаємо, це Межигірці, Медуха, Деліїв і два Кінчаки. П'ять цвинтарів поки що, а далі при наявності коштів головою поставлено завдання в цьому році провести повну інвентаризацію всіх земель. Цвинтарі треба огороджувати, і це тоді буде порядок.
Добре, четверте питання. А ми проголосували, ще не проголосували за третє, так? Добре, Василь Саранчук.
За.
Андрій Луцак.
За.
Возняк за. Четверте питання. Про надання дозволу ПРАТ «Прикарпаття Обленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 га для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції 10 на 0,4 кВ у межах населеного пункту села Межигірці.
Межигірці земельну ділянку просять 2 метри на 3 метри. Ну, сучасні КТП, дві опори, повісили трансформатор, роз'єднувач, і вся апаратура управління. От і все. Ну, нам добре. Нам добре, якби була більша площа, тому що це землі промисловості, без земель промисловості гроші більші.
Так.
Плюс до всього це питання закриття. Є окремі вузькі місця, особливо по кінцевих точках подачі електроенергії. Довжина лінії велика, при теперішніх ситуаціях із напругою, спад напруги серйозний, і кінцеві точки вони відчувають, ну, та, синусоїда йде неправильно.
До кінця не доходить. Понижену напругу. Добре. Саранчук Василь. Луцак Андрій.
За.
Возняк за. Рішення прийнято. П'яте. Про затвердження громадянам технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Це громадяни, які згідно підпункту 5 пункту 27 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу України мають право на оформлення технічних документацій. Технічні документації оформлені ними на підставі довідок, архівних довідок з архівного відділу у Галичі, розроблені документації, документації пройшли експертизу, земельні ділянки закинуті в систему кадастру, присвоєні кадастрові номера, вони вже знаходяться на публічній кадастровій карті. Я би просив би.
Добре. Саранчук Василь.
За.
За.
Луцак Андрій за. Возняк за. Приймається. Так, про затвердження громадянам технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевостях земельних часток паїв.
Це ми давали дозвола, люди ще мають сертифікати на руках, ну, потрохи рухаються. Відповідно, проведена робота дає свої результати. Ну і це, знову ж таки, документації виготовлені, експертиза позитивна, кадастрові номера присвоєні.
Саранчук Василь.
За.
Луцак Андрій.
За.
Возняк за. Рішення, ну, це не рішення прийнято, але якщо ми виносимо на сесію. Добре. Комісія дає позитивний результат. Так, сьоме питання. Про земельні ділянки, які виставляються на земельні торги.
У нас є кілька земельних ділянок на території села Дубівців за межами населеного пункту, урочище Магури. Це колись ці земельні ділянки передані із державної форми власності в комунальну власність. <clears throat> П'ять ділянок, площа найбільшої ділянки 57 сотих, ще одна є 59. Станом на сьогоднішній день ділянки заросли, не просто заросли чагарниками, там вже ліси ростуть на тих земельних ділянках. Ніхто не береться за те, щоб перше, величезні затрати треба понести для того, щоб привести ту ділянку, які, по суті, є на сьогоднішній день вже ділянкою лісогосподарського призначення, вирубка, викорчовка і потім використання під землі СГ. Прийнято попереднє рішення, якщо ваша ласка воля, ми би просили її підтримати і винести на сесію, щоб оці ділянки з цими маленькими площами, де все заросло лісом, віддати на аукціон. А раптом хтось захоче. Хоча я вам також скажу, у 2021 році ми проводили аукціон 23 серпня, ви пам'ятаєте, ці ділянки були на аукціоні, це ще ділянки були ого-го, там де-не-де були лише кущі, ніхто їх тоді не взяв. Чи візьме хтось зараз, але <coughs> ну, шукаємо всі шляхи ефективного використання цих ділянок.
Добре, Саранчук Василь.
За.
Луцак Андрій.
За.
Возняк за. Виносимо на сесію. Розгляд сесії. Добре, восьме питання. Про реалізацію права відмови від поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 76,82,92 га, укладених з ЗОВ «Агро Галич ІФ». Про реалізацію права відмови на відновлення договорів.
Є у нас така фірма «Агрогаличів». З нею Дубовецька сільська рада як правонаступник має в загальній кількості так, 118 плюс 200, 224 договори оренди. Дане рішення стосується тільки земель на території Дубовецької сільської ради. Вони мають заключені договори оренди 15, 16, 17, 18, 19 роки. Ці всі договори оренди, вони 2019 роком заключені. Тобто це було до обрання теперішнього складу Дубовецької сільської ради. Фірма на сьогоднішній день величезним боржником, найбільшим боржником зі всіх орендарів земельних ділянок. Вони винні по цих договорах, по загальних договорах оренди на цю площу 70 з чимось гектарів, 380 або 390 тисяч. 390 тисяч гривень. Наміри наші, що писати листами, їздив я туди на переговори, ну, все добре, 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 віз і нині там. Рішення дане є наступне, воно є безпековим. У листопаді місяці цього року закінчуються оці договори оренди з ними. Стаття 37.1.
Це людські, так? Це люди з ними договори мають, чи що це? Чи це
Ні, це вони
Сільська рада.
сільська рада?
проінвентаризували дороги
Угу.
у масивах земель сільськогосподарського призначення. Ну це взагалі це халява чорна.
І не витребовка, так?
І не витребовка. Вони це все проінвентаризували. І от мають полосу у Маріямполі, полосу шириною 3 метри і довжиною десь зо 2 кілометри. І вони це обробляють, вирощують урожай. Так, ну таке, на превеликий жаль, таке наслідство нам дісталося.
То і це, може, ці землі, що там, ті дві дороги там біля меліоративної канави, так?
Це ці землі.
Угу.
І в тому числі сюди увійшли і ті дві землі.
Входять, так.
Ми по цих землях писали, не знаю, 5 чи 6 листів, що давайте ми припинимо договір оренди, десь ви не скільки втратите, скільки виграє сільська рада і виграє Івано-Франківськ цемент, бо ви паралізували їм всю роботу. Відвели дорогу попри саму меліоративну канаву впритик. Ну, я не знаю, як пройшла така документація експертиза, але пройшла. І ця земельна ділянка в них на сьогоднішній день в оренді. І так суцільно по цих всіх, що де не візьмете. Тому пропозиція є наступна. Стаття 37 штрих 1 Земельного кодексу України. То приймалася вона Верховною Радою як антирейдерська стаття. Я точно констатую, що це не антирейдерство, це рейдерство, пряме рейдерство проти орендодавця. Воно полягає в наступному. Орендар земельної ділянки без погодження з орендодавцем, то без погодження з сільською радою, не отримавши від неї погодження, має повне право продовжити термін дії договорів оренди, звернувшись до державного реєстратора. Тобто вони нас можуть сказати,
Пролонгація може пройти, так?
пролонгація. Ну вони цього ясно, що не очікують, бо вони десь чекають, що вони якщо у листопаді закінчується, то десь вересень, жовтень вони понаправляють листи. Ми маємо вже гіркий досвід.
Я вже на тому обколовся, тому оце із попереднього досвіду на підставі законодавчих актів ми просимо наступне. Прийняти це рішення, ми приймаємо це рішення. Це рішення ми зразу віддаємо державному реєстратору, і державний реєстратор вносить всі ці ділянки у державний реєстр <clears throat> земельних ділянок України, які знаходяться в оренді. Таким чином, <clears throat> вони, якщо вони застосують механізм піти до державного реєстратора, вони повідкривають ці карти, державний реєстратор зразу клюне на це, це зрозуміло. Ми цю практику вже проходили, а далі система їх просто не пустить. Оце захисний варіант. І ніхто нічого більше не зробить. Так, це один масив ділянок по Дубівцях і другий масив ділянок по Маріамполі. Там теж під 400 тисяч боргів, то наступне рішення. Ніхто нічого ніде не платить. Ну, не платить. У нас є кому з наших навіть хлопців-орендарів, бо вони взяли ці земельні ділянки в оренду і будуть чемно платити по 12%, вони так там в їхніх договорах. Слухайте, давали землю в оренду 4%, бо вони інакше помруть, якщо буде 5%. Ще через півроку сільська рада в Маріамполі приймає рішення не 4, а 3,5, тому що землі знаходяться в надзвичайно важкодоступних місцях. Каміння вивалюється. Ну, є в окремих місцях, де гіпси чи вапняки повиходили наверх, але не суцільно всі площі 118, там 70, там 42 гектари. Одним словом, будь ласка, я би просив би ви позитивно віднеслися до цього, бо це наші гроші.
Добре. Василь Саранчук, Андрій Луцак,
За.
За.
Возняк за. Питання виносимо на сесію. Дев'яте питання, воно подібне до цього, так, Богданович, про реалізацію права відмови від поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на загальну площу 47,2401 десятитисячних гектара, укладено з ТОВ «Агро Галич Інк».
Аналогічно.
Аналогічно. Саранчук Василь. Андрій Луцак.
За.
Возняк за. Виносимо. Рішення приймається. Так, десяте питання. Про скасування рішення 86-ї сесії 8-го скликання від 27 листопада 2021 року про розроблення детального плану територій на земельну ділянку для нового будівництва споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття Дубівецького ліцею, село Дубівці, площа Незалежності 5, Дубівецької сільської ради Івано-Франківського району Франківської області.
Ми приймали рішення про розроблення детального плану у зв'язку з необхідністю будівництва протирадіаційного укриття.
І у цій законодавчій базі, в цьому буквоїдстві, скільки всяких є нюансів, що дане рішення викликано наступним. Те рішення, яке ми прийняли, в тому рішенні треба поміняти два слова. Ну, але то рішення прийнято. Тому ми нижче є нове рішення, яке треба прийняти, але щоб прийняти то нижче рішення, це треба то попереднє відмінити. От виключно цим викликано дане рішення.
Добре, Саранчук Василь.
За.
Луцак Андрій.
За.
Возняк за. Значить, рішення приймається. 11-те питання. Про розроблення проектної документації детальний план території з метою визначення містобудівних умов та обмежень для нового будівництва та обслуговування споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття Дубівецького ліцею села Дубівці, площа Незалежності 5, Дубівецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Це є це, про що ми говорили.
Так, Саранчук Василь.
За.
Луцак Андрій.
За.
Возняк за. Добре, переходимо до 12 питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 30 га, кадастровий номер такий-то в межі населеного пункту села Медуха.
У Медусі є сад великий, 30 гектарів. Ну, це вже не сад, там одні дупла. Земельна ділянка простоює. І є така думка, є така пропозиція, щоб ми дану земельну ділянку віддали теж на аукціон. Ну, а раптом хтось клюне. Пошуки реального інвестора всі ці роки ніяких позитивних результатів не дали. Але для того, щоб виставити дану земельну ділянку на аукціон, законодавець обмежив площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення у розмірах. Можна виставляти земельну ділянку не більше 20 гектарів. Вона має 30 гектарів. На аукціон вона не попадає. Для того, щоб попала на аукціон, ну, така пропозиція поділити на 20 і 10.
Треба поділити.
Ну, то, що буде там йти чисто умовний поділ цих двох ділянок, цей поділ це буде чисто умовний. І так це один масив, і так це сади, це колективне садівництво. І це викликано даний проект рішення.
Добре, Василь Саранчук.
За.
Андрій Луцак.
За.
Возняк за. Так, це ми робили. 12 це був, так, пункт? Чи ні? Так, 12, певно. І переходимо до 13. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території населених пунктів Дубовецької сільської ради на 26-30 роки.
26 вересня 2025 року 82-ю сесією ми прийняли програму розвитку земельних відносин Дубовецької територіальної громади на 2026-2030 роки. Ну, вже перші, кінець 25-го року і перші події 2026-го показали, Показали необхідність внесення змін через, ну, питання зі всіх питань, ми мусимо робити воду. Це ключове питання, голова сказав, вода, вода і ще раз вода, це є найосновніше по всіх населених пунктах нашої громади. Ми почали цю роботу і ми вже будемо робити не менше як 10 свердловин, якщо не більше. 10 свердловин поки що на початку, тільки 4 із них по Дубівцях. Між іншим, по Дубівцях на Стуса пішла вода, пішла 100 метрів.
Пішла, знайшли. На якому метрі? Слава Богу.
100 метрів пішла вода.
Писали, що пили добре, не червоніє.
Так, пили добре, запивали, казали, що ще ліпше. А от питання ще от на рахунок здали на хіманаліз і баканаліз. От кінцевий результат покаже баканаліз. Чи треба ставити там очисні? Бо якщо треба ставити очисні споруди, то прийдеться їх ставити, нікуди не дінемося, але це тоді точно кажу, на весь 2026 рік тільки вода і точно, що тільки вода.
Та бактерицидні лампи обов'язково треба ставити.
Бо
Та в криниці вода не піднялася. Щось каже, що піднімалася.
Впала, впала.
на жаль, не піднімається.
Скважина впала на 40 метрів скважина впала.
Так.
Тому дивіться, там внесені зміни стосуються виключно сум. Бо оці всі технічні документації на відведення свердловин, кожна документація, ну, не менше як 15 тисяч, а десь 10 свердловин – це вже 150 тисяч, а дотендерна сума 100 тисяч. І я закладав там на інвентаризацію на 2026 рік, там копійки 50 чи 60 тисяч, думаю, на що більше. Виникло, одним словом, життя продиктувало необхідність внесення змін до програми земельних відносин. Тому, будь ласка, прошу.
Добре. Саранчук Василь.
За.
Луцак Андрій.
За.
Возняк за. І останнє 14 питання, тут трошки написано, треба мені напружитися. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1,5114 десятитисячних гектара.
Я вам окуляри дав.
Кадастровий номер є. Один тут вставлено за межами населеного пункту села Делієво. Цільове призначення якої змінюється із земель для ведення фермерського господарства у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це земельна ділянка в межах масиву, в межах об'єкту. Ну, знаєте, про який об'єкт йде мова, за межами населеного пункту село Делієве.
Угу.
Я не знаю, який це об'єкт. Нагадайте.
Воєнний.
А, все.
І там необхідно будувати дорогу. Дорога може йти тільки по паю, який є у приватній власності. Так співпало, вам просто повезло. Площа того паю 1,5077 і площа земельної ділянки, яка є у комунальній власності, поруч 1,5114. Єдина проблема, що пай – це землі для ведення товарного сільськогосподарського, тут земля для ведення фермерського. При оформленні договору міни цільове призначення земельних ділянок, крім того, що площі має співпадати, нормативні грошові оцінки не відрізняються більше як на 10%. Знаходиться в одному масиві, тут ще і цільове призначення має бути однаково. Цим викликано прийняття даного проекту рішення для того, щоб потім договором міни оформити наступне. Земельна ділянка, яка є у приватній власності нашого громадянина, договором міни переходить у комунальну власність. Разом з тим до нього у власність переходить ця земельна ділянка 1,5114, і тоді ту земельну ділянку, яка буде в комунальній власності, послідуючи ми надаємо для суспільних потреб будівництво дороги для об'єкту, який має важливе стратегічне значення для безпеки і оборони держави.
Добре. Василь Саранчук.
За.
Андрій Луцак.
За.
Возняк за. Що ми розглянули всі 14 питань, всі ми виносимо на розгляд сесії. Засідання комісії вважаємо закритим.
Всім дякую вам за участь у роботі. Ви мудрі, молодці, дякую.